Привіт, дорогі українці! Хочу вам сьогодні повідомити досить важливу інформацію, коротко та по суті. Тому що, друзі, щоб ви знали, ви можете приєднати до себе своїх дітей, якщо ви приїхали сюди до Польщі і отримали статус УКР, то ви до довідки Дія.ПЛ можете приєднати своїх дітей. Всі про це знають, але далеко не всі про це говорять, що ви не можете через мобільний додаток завжди додати своїх дітей. Але як це можна зробити? Прошу вас поділитися це відео з іншими, тому що не кожен українець це знає. І так, друзі, хочу вам підкреслити, що якщо ви в'їхали до Польщі і відкривали статус УКР, відкривали песель, і в тому уженді, в якому ви відкривали песель та статус УКР отримали, в тому уженді вам і потрібно буде поїхати туди, хоч як би це складно не було і далеко, вам потрібно буде це зробити для того, щоб приєднати своїх дітей до довідки Дія.ПЛ, щоб вони не мали проблем при перетині кордону. І, звісно ж, зробити ви це зможете безпосередньо в тому уженді, де ви отримували перший статус УКР. І, звісно ж, у вас це зовсім не займе досить багато часу. Головне, що ви повинні туди приїхати. Ще одне можу сказати вам, друзі, додатком, що якщо ви проживаєте досить далеко, то ви можете замельдуватися по місці тому проживання, але це не точна інформація, тому що вона не перевірена мною особисто. Але рекомендую вам так зробити, якщо ужендник вам піде на зустріч, то ви можете його преподнести як важливу людину, яка обіймає важливу посаду, і з усмішкою просити у нього, щоб він вам відновив статус УКР, якщо ви хочете його відновити, а в разі, якщо ви хочете приєднати дитину до своєї довідки Дія.ПЛ, ну то просіть у нього, щоб він зробив безпосередньо в тому уженді, до якого ви звернулися. Тому що по звичайній причині ужендник вас відправить туди, де ви його відкривали, бо він не хотітиме того робити. І більшість із вас мене підтримає в моїй думці та розділить її. Сподіваюся, друзі, це була важлива інформація. І всім я, друзі, нагадую, що ті, хто був по ковідній уставі і документи у вас закінчилися під час ковідної устави, вам потрібно легалізуватися, робити карту побиту. Хто проживає на території Малопольського воєводства, внизу ви знайдете в описі контакти експертів, котрі вам на 100% допоможуть отримати карту побиту в термін, який буде коротшим від того терміну, який роблять посередники. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.